Усе, що ти робиш, повертається до тебе. Притча. Один чоловік, коли став зовсім стареньким, переїхав жити до свого сина, невістки і чотирирічного онука. Він був настільки слабкий, що його руки тремтіли, очі вже погано бачили, а при ходінні він дуже шкутильгав. Родина завжди обідала за одним столом. І у перші дні дідуся також запрошували до столу. Та йому було дуже важко тримати ложку тремтячими руками. Їжа весь час падала з ложки на підлогу, а коли він затискав у руках склянку, то проливав молоко на скатертину. Син і невістка все більше дратувалися через це. І одного дня син сказав: «Ми маємо з цим щось зробити. Мені неприємно, як мій батько шумно їсть, проливає молоко, розсипає їжу». Дружина підтримала свого чоловіка, і вони разом вирішили поставити окремий маленький столик у кутку кімнати. І коли родина обідала разом, дідусь залишався на самоті. Йому приносили тарілку та залишали в його кімнаті. Після того, як дідусь двічі розбив тарілку, йому стали подавати їжу у дерев'яній мисці. Інколи хтось із родини похапцем поглядав на дідуся і тоді бачив, що на очах у нього сльози. Але ніхто не замислювався, що то були сльози самотньої людини. Всім було байдуже, було ніколи розбиратися із почуттями дідуся. А за деякий час і син, і невістка звикли робити колючі зауваження або говорити грубі слова на адресу дідуся. Особливо, коли чули, що він знову щось упустив на підлогу або бачили, як він розсипав їжу. Одного вечора, коли дружина накривала на стіл, батько помітив, що його чотирирічний син грає з дерев'яними дощечками на підлозі. Хлопчик був дуже захоплений тим, що він робив. І батько ласкаво запитав сина: «Чим ти займаєшся?» І хлопчик відповів: «Я хочу зробити маленьку миску для тебе і маленьку миску для мами».
З цих мисок ви будете їсти, коли я виросту». Його слова були щирими. Хлопчик посміхнувся і продовжив працювати. І він не помітив, як ці слова вплинули на його батька та на його матір. А батькам в ту мить відняло мову, настільки вони були приголомшені. А потім сльози з'явилися на їхніх обличчях. Батько і мати подивилися одне на одного. І хоча жодного слова не сказали, та обоє знали, що треба зробити. Того вечора чоловік підійшов до свого батька, до дідуся, узяв його за руку і проводив з повагою до сімейного столу. І усі дні, що залишалися дідусеві жити, він провів разом із родиною. І більше ніхто не робив йому зауважень, коли в нього падала виделка, або розливався чай, або він забруднював їжею скатертину.